Добрий день всіх, вітаю на каналі Мій щоденник життя, як воно є. Хочу сьогодні вам показати вихідний день, як він проходив в селі. Але всі знають, що в селі вихідного дня немає. Є тільки великі святкові дні, в яких і то хазяйство ніхто не відміняв, годувати ніхто не відміняв. Ми вже хазяйство погодували, і сьогодні я вам хочу показати, як проходить вихідний день в селі. Ми з чоловіком вирвали бураки вже, завершили рвати їх, привезли два прицепи, і це сьогодні ми хочемо їх перечистити. Зараз стірка, бо сьогодні субота, і після тижня навчання залишається куча-куча речей, які треба перестирати до понеділка. То зараз стірка, тоді чистка бурячків, і далі по плану, може, ми викопаємо моркву. Ну, кому буде цікаво, той залишається з нами.
Тепла? Златік, будеш грати в м'ячик?
Ілюшик м'ячика грає. Ілюшик. Бий м'ячика, бий м'ячика. Ось прийшли наші помічники. Це моя сестричка Даша.
Да.
Даша, улибайся. Марійка, махай привіт. Передавай папі привіт. Передавай, кажи, папа, привіт. Папа тебе дивиться. Пішли, Марійка, занесемо бичка.
Я буду своє відео дивитися.
Ну, звісно, ти будеш бачити себе на відео. Йди вперед.
Початок ми зняли.
Йди.
Сказала до нас усім привіт.
Да, так Дамірка як каже. А ну, Дамірчик, привітайся зі всім.
Усім привіт.
Дуже вже хочуть себе побачити по телевізору. <laughs> Зараз ми погодуємо бичків, тоді сходимо до корови. Погода в нас сьогодні вітряна, але тепла. На завтра передає дощ. То може ми встигнемо поробити роботу. Не хочеться порпатися в болоті, хочеться сухеньким скласти. Все сховати в погріб. Але вже як Бог дасть, так воно й буде. Марійка впала. Впала трошки? Трошки впала?
Да. Ну, щось травичка мене зацепила.
Нічого, буває. Травичка зачепила?
Да. Я мукала чесно.
А може ти просто необережно бігла? А?
Хіба не закидай того биків на город.
Ну, бички тут пасуться, виїдають траву після картошки. Бачиш, як гарно пасуться, запутався один бачачок.
Де я запутав?
А, о, бачиш, намотав гарбузині, ми зараз їх переб'ємо. На своє відро це тобі. І цей запутався.
Шуля полетів.
А.
Шуля полетів.
Зараз ми підемо нагодуємо фасольку, дамо її їсти.
Можна я потримаю камеру?
Подивимося, чи пити. На, дивися, яка ти красива. Ти не потримаєш, бо там не буде криве. Гачка, ти красива. Нагодуємо корову, дамо їй води, подивимося до курей.
От і помощник, який мені допомагає.
Бачите, які помощники.
Давид, ти тут потрібен.
Да, помічники мої маленькі. Да?
Собака, яка у нас на відео. Ну, я на собаку. Зараз собака.
Даємо ми корові зараз, бо як чистимо буряки, то щоб не було, не пропадало бурячиня. Ну, звісно, вже сухе, не таке зелене, як би хотілося їй, але даємо, чистимо буряки і віддаємо їй. На вечір кидаємо на зараз. Вчора привезла тітя Люда з дядю Володією. Бурячиня перечистили, привезли, дали. Ні, в них нема, в них корови нема, вони вже не тримають.
Як ти не соромишся говорити? Іди сама, я тебе не можу знайти.
Не тримають нічого, то привезли. Ну як нічого, худобу не тримають. А качки, кури, то віддали нам бурячиня. І гарбузи чистили, ну, в селі чистять гарбузи, зернята сушать, продають, а гарбузи ми віддаємо курам, корова з'їдає її раціон осінню.
Можна трохи.
Бурачиня, гарбузи, бурячки зараз чистимо, які там надгнивші, зіпсовані, теж віддаємо їй. А так, може, люцерні зараз підніметься, бо після другого укосу у нас цього року було два укоси, бо молоду посіяли. Після другого укосу ще не підросла, так щоб
А всі твої ролики дивляться, навіть чужі.
я не знаю, хто мої ролики дивиться. Будемо надіятися, що комусь цікаво, якщо дивляться.
Я бачила у твоєму ролику.
Наша фасолька знаходиться під електропастухом. Ось тут, от, якщо ви бачите, йде три лінії електропастуха.
Не б'є.
Тут, де ясно, то вона йде з ізолятором тут, щоб закидати.
Я це не б'є, а це б'є.
Тут водопровод. Ну, зробив чоловік отак, вивів під полів воду туди до маліни і клубніки наверх. А тут провели, вивели шланг, щоб їй набирати воду. А оце все її територія. Прицеп ми вже зараз дочистимо, почнемо другий. Почистимо другий прицеп і дасть Бог, може ми до вечора хоча б викопаємо.
Я би
Викопаємо моркву на городі. На полі. Ось так проходить день. Вже півдня пройшло, як не бувало.
А зараз ми вже бурачки закінчили, чесно, не я, звісно. І збираємося всі дружно на поле компанією копати моркву. Це буде процес інтересний, бо куча дітей. Хто хоче побачити, як це все відбувається в наявності, в реальному часі. Коли їде на поле копати з дітками, то їдуть і коляски, і ігрушки, і няньки, і всі їдуть. О, і Ася обов'язково. Ася, Ася, куди їде? Ася, Ася, куди їде? Куди Ася їде? Куди Ася їде? Їхала Ася. Їхала, їхала Ася. Дамірка їде. Не їдеш?
Їду.
Приїхали ми вже на поле, будемо зараз копати моркву. Що?
Вона не в машині, вона з Ілюшею буде катати Злата.
Даша пішла вибирати кукурудзу вже, а не моркву. В цьому році в нас морква 15 гривень ціна була, але яка буде ціна далі, не знаємо. Але морква — це такий товар, що може й постояти. Зимою продамо, дасть Бог. У нас вже таке нахмарилося, вітер піднявся. Але, можливо, встигнемо. Ми приїхали машиною, а чоловік приїде трактором, бо колесо прокололи, вчора возили. Тому пізніше приїдемо на купку, накопаємо. Ну що, твердо?
Ну ось, слава Богу, вже закінчили ми перечищати наші бурячки. Це ця клітка, куди загрузили бурячки. Ця, що я показувала, вся. Це ще картопельку віддала сестра чоловік. І зараз вам покажу. Ми ще тоді докопували моркву, але вже докопували пізно, вже вечором, то добре, що її докопали. Ось такий, скільки в мене вийшло морковки. Ну це вся морковка йде на продаж, бо ту, що ми вдома копали, то це ми вдома. А це отак кількість морквочки на продаж. Ми її докопали, привезли таким самим чином, я вже не показувала, як ми її чистили, привезли додому і на двох прицепах і дочищали. А це стільки бурячків в погрібі. Всі бурячки влізли, слава Богу, сюди в погріб і ті в клітку, що не треба було. Ну це тут краще буряки, бо на ті перші буряки, які ми будемо брати зараз корові, то ми скидали на купу під горіхом. І тоді будемо брати звідти їх і першими чистити. Вчора вже забрали, у нас були вже перші морози, заморозки вранці, то забрали гарбузики на кашу. Ось такі гарбузики величезні. Забрали їх в погріб на кашу. Бачите, ось трошечки вже є. Морозом прихватило, але нічого буде. Так що ми вже з городиною так ніби закінчили. Морква, бурячок, гарбузики, все вже забрали. Ще лишилася капуста. І все. А, ні, ще кукурудза у нас на полі є, але то буде комбайн молотити. Якщо поїду на поле, то я вам заснімлю і покажу. Всім дякую, що провели з нами наш вихідний день, як він проходить. Так, майже кожен день проходить осінь. Осінню одна робота, влітку друга робота. Тільки святкуємо великі церковні свята, що ми не робимо нічого, але щось печемо, щось випікаємо.
Та робота завжди є. Але слава Богу, що ми маємо можливість цю роботу робити. Тож всім дякую. Всіх чекаю своїх наступних відео. Всім дякую за реакцію, за лайк. Не забувайте ставити пальчик вверх і обов'язково підписатися. Дуже дякую всім. Бувайте здорові! Нехай буде у вас мир, достаток і головне безпека.